Hola, привіт! Так, вивчимо іспанську мову. Сьогодні у нас діалоги. Mi nombre Аліна, мене звати Аліна, але сьогодні я буду в двох ролях одночасно. Брюнетки Anjelic і castaña, тобто шатенки, ось дивіться, вона Veronik. Ну, а що не зробиш ради, заради вивчення іспанської мови, пограємо в цю гру. Так, дивіться, це діалог, дівчатка в кафе, amigas – це подруги en tiempo café. Вони в кафе. Що вони кажуть? Anjelic каже: Yo quiero latte con dulce. Вона хоче, я хочу latte con dulce. Ну, до прикладу, це вона таке dulce, це що будь-яке солодке. Торт, chocolate, helado, що-небудь, але з солодким смаком. Veronik каже: Yo quiero te negro sin azúcar. А Veronik хоче Yo quiero, так, te negro, так, я вам його показую, будь-яке te negro і sin azúcar. У мене такий. Azúcar – це цукор, sin – це без цукру. Так. І Anjelic каже: Sonrisa, посміхнись. Е, так, що там? Sonrisa en la foto, посміхнись на фото. Anjelic каже: Mira, дивись. Отже, дивіться, тут я спеціально зробила, щоб ми вже конкретно, так целенаправленно, так, знаєте, взялися за дієслово quiero і за те, що насправді замовляють в кафе дівчата. Тобто Anjelic каже, вона може сказати quiero, але я вже так, нам легше. Yo quiero latte, це всі зрозуміють, що таке latte, con dulce. Дуже важливі два слова. Con and sin. Con – це с, так, dulce – це щось солодке, а sin – це без. А брюнетка, так, це що в нас? Anjelic хоче, так? Castaña наша, castaña, тобто Veronik, castaña – це е, такий каштановий колір волосся коричневий, ну, як у мене. А Veronik, ну, як, як, як і вгадала, що вона любить te negro, тобто вона замовляє собі чашку te negro, te negro, ось дивіться, te negro і е, sin azúcar. Ось цукор, це цукор, sin – це без. А вона хоче собі чорного чаю без цукру. Так, тут зрозуміло, хто що хоче, хто що любить. Тепер далі.
Anjelic, все-таки, бачите, ми граємо в цю гру, як і дівчатка на фото, вони роблять фотки, так? Anjelic каже: sonrisa, посміхнись. Посміхнись en la foto. Посміхнись на фото. Sonrisa, коли вам кажуть smile, ви вже знаєте, що sonrisa, посміхнись. Ну, прикольно, в принципі. І Veronik, я, бачите, скоротила верц. Veronik, mira, дивися. З цих всіх слів, в принципі, дуже корисно нам дієслово quiero. І, ну, хто що любить latte, con, sin azúcar, це дуже корисно, тому що ви будете, я впевнена, або вже є в якійсь країні іспаномовних, це може бути Латинська Америка, Майамі або Іспанія, і ви вже сміливо, ой, так завжди сміливо відчуєте оцей смак іспанської мови. Він неймовірний, для мене так точно. І дивіться, sonrisa – це smile, вже ми розуміємо sonrisa, посміхнись, smile, smile en la foto зрозуміло, і mira, дивись, mirar, ну mira, mirar, mira, в принципі, дивись. А, mira, ну вона така, mirar, можна сказати, дивись, так? Отже, disfruta su tiempo, disfruta su vida, disfruta idioma español. Yo esperando, я надію, що знайду собі союзника для цих всіх діалогів. Disfruta te negro como yo, disfruta que te gusto. Щоб ви не любили каву, чай, просто воду. А disfruta, disfruta, disfruta. Chao, chao, hasta pronto.